Та ходив мій на корпоратив, чуєш, та брав своїх хлопців, коротше, що в нього роблять, та й, та й пішов. Як пішов собі в другий, то прийшов другий зрання, розумієш? дванадцять годин його не було. Але думаю, ну нічого страшного. Ну хлопака так добре працював цілий рік, думаю, то хай по годині на, за кожен місяць йому буде. Приходить. Відкриваю двері, бачу, що в очах жаль, ну так чисто, як в мене, як я приходжу. Думаю, більше нікуди не піду, хіба не кричи на мене. Все. Кажу, йди спи. Але бачу, він сів на диван. Я кажу, а що ти ще не втомився? Може, якесь продовження вечора? Чи думаю, о, ще щось перепаде, коротше. Та де? Не говори зі мною. Я кажу, що це стало? Я кажу, та давай розказуй, ну що це стало, щось не так. Він каже до мене, чого ти в мене гроші не просиш? Я кажу, на, приїхали. Я кажу, та в сенсі я в тебе гроші не прошу, та ти бачив жінку, кажу, красиву, незалежну, як я буду в тебе гроші просити? Чого я маю в тебе гроші просити? Я кажу, та зрештою ти мені сам, кажу, даєш, я не встигаю тебе просити. Він каже, то щось не то, розумієш? Каже, мої всі робітники мене просять, підвищуй зарплату, каже, бо жінка, каже, не дає жити, кожен день просить гроші, розумієш? Каже, і скільки би ти не давав, а їй все мало. А тобі що є? А я кажу, там, я що кажу, я що знаю? Ну, та я їм розказую, що ти в мене, каже, не, не просиш гроші. А вони знаєш, що мені кажуть? Якщо вона в тебе не просить, то може вже він їй- вже їй хтось дає, каже, ті гроші. Курва ваша мати, маразматики сорокарічні. Я кажу, о, бачиш, курва, як це і так не так, і так не так. Ну як вони так могодні перекрутити, щоб вся жінка була в чомусь винувата, розумієш? Все, більше ніяких корпоративів.